Уявіть, що ви прокидаєтесь щоранку з абсолютною впевненістю у своєму успіху. Не сліпою надією, не наївним оптимізмом, а залізною внутрішньою переконаністю, яка не залежить від зовнішніх обставин. Сьогодні ми розкриємо древню філософську систему, яка допомогла імператорам керувати державами, воїнам перемагати в найжорстокіших битвах, а звичайним людям досягати неймовірних висот. Це не чергова мотиваційна промова, яка зникне через годину після перегляду. Це практичний посібник з перебудови вашого мислення на фундаментальному рівні. Протягом наступних хвилин ви дізнаєтесь, чому більшість людей програють ще до початку боротьби, як давні філософи перетворювали перешкоди на можливості, і найголовніше, як застосувати ці принципи вже сьогодні. Ми пройдемо крізь конкретні техніки, які змінять ваше ставлення до невдач, навчать бачити приховані можливості там, де інші бачать лише проблеми, та допоможуть побудувати ментальну фортецю, яку не зможе зруйнувати жодна криза. Приготуйтесь переписати правила вашої внутрішньої гри, бо після цього відео ваше мислення вже ніколи не буде колишнім. Розділ перший. Внутрішня фортеця непохитності. Більшість людей будують своє життя на хиткому фундаменті зовнішніх обставин. Вони щасливі, коли світ до них прихильний, і руйнуються, коли доля повертається спиною. Але існує інший шлях – шлях створення внутрішньої фортеці, яка залишається непорушною, незалежно від бурі навколо. Ця фортеця не з'являється випадково, вона будується свідомо, камінь за каменем, думка за думкою, рішення за рішенням. Кожен день ви або зміцнюєте ці стіни, або дозволяєте їм руйнуватись під натиском сумнівів та страхів. Перший принцип побудови внутрішньої сили полягає у розумінні простої істини. Ви не контролюєте зовнішній світ, але маєте абсолютну владу над своїм внутрішнім станом. Погода може бути жахливою, люди можуть вас зраджувати, плани можуть руйнуватись, але ніхто не може змусити вас мислити певним чином без вашої згоди. Це найпотужніша зброя у вашому арсеналі, і більшість людей навіть не підозрюють про її існування. Вони віддають контроль над своїм внутрішнім світом першому ліпшому подразникові, який трапляється на їхньому шляху. Коли ви усвідомлюєте цю фундаментальну істину, все змінюється. Ви більше не жертва обставин, а їх творець. Погана новина стає лише інформацією для обробки, невдача – уроком для вивчення, критика – можливістю для зростання. Це не означає, що ви стаєте байдужими або бездушними. Навпаки, ви стаєте більш людяними, бо звільняєтесь від рабства реактивних емоцій та імпульсивних реакцій. Ви обираєте свою відповідь замість того, щоб бути керованим автоматичними патернами. Подумайте про людину, яка втратила роботу. Одна людина сприйме це як катастрофу, доказ власної нікчемності, кінець світу. Вона витратить тижні на самобичування та скарги на несправедливість життя.
Інша людина сприйме ту саму ситуацію як звільнення від нелюбимої роботи, можливість знайти щось краще, поштовх до змін, які давно назрівали. Обидві зіткнулись з однаковою подією, але їхнє життя розвинеться абсолютно по-різному. Різниця не в події, а у внутрішній реакції на неї. Ваше мислення – це операційна система, на якій працює все ваше життя. Більшість людей користуються застарілою версією, повною вірусів страху, сумніву та обмежуючих переконань. Вони скаржаться на результати, але не думають про оновлення системи. Побудова внутрішньої фортеці починається з усвідомлення необхідності цього оновлення. Ви не можете змінити своє життя, не змінивши спосіб, яким ви мислите про своє життя. Практика зміцнення внутрішньої фортеці вимагає щоденної уваги. Це як тренування м'язів. Пропустіть тиждень, і сила почне зменшуватись. Кожного ранку ви робите вибір. Буду я сьогодні господарем свого розуму, чи дозволю зовнішнім обставинам диктувати мій стан? Цей вибір не робиться один раз назавжди. Це щоденне рішення, яке вимагає свідомості та дисципліни. Але з часом воно стає природним, автоматичним, частиною вашої особистості. Люди з міцною внутрішньою фортецею мають особливу якість, їх неможливо зламати. Ви можете побити їх, обікрасти, зрадити, принизити, але їхнє внутрішнє ядро залишається недоторканим. Вони піднімаються знову і знову не тому, що вони надлюдські, а тому, що їхнє почуття власної цінності не залежить від зовнішніх обставин. Воно живе всередині, в місці, куди світ не має доступу. Це місце ви створюєте свідомо, щодня, кожною думкою, кожним рішенням. Найбільша помилка полягає в очікуванні, що зовнішній світ забезпечить вам стабільність. Світ хаотичний, непередбачуваний, часто несправедливий. Шукати в ньому опору – це як будувати дім на рухомих пісках. Єдина надійна основа – це ваш власний розум, ваша трансмітінг зберігати рівновагу незалежно від шторму. Коли ви будуєте на цій основі, ви стаєте незламними. Не тому, що вас не торкаються проблеми, а тому, що у вас є внутрішній центр гравітації, який утримує вас на курсі. Ця внутрішня сила приходить від уникнення проблем або створення ідеальних умов. Вона народжується в горнилі випробувань, коли ви свідомо обираєте свою реакцію замість того, щоб бути керованими обставинами. Кожна складна ситуація – це тренажерний зал для вашого розуму. Кожна невдача – це можливість зміцнити вашу внутрішню фортецю. Не уникайте труднощів, використовуйте їх як будівельний матеріал для вашої непохитності. Коли ваша внутрішня фортеця міцна, успіх стає неминучим. Не тому, що зникають перешкоди, а тому, що ви стаєте людиною, яка може подолати будь-які перешкоди. Ви більше не питаєте, чи можу я це зробити, ви запитуєте, як я це зроблю.
Ця зміна перспективи змінює все. Ви переходите від позиції жертви до позиції творця, від реактивності до проактивності, від надії до впевненості. І саме з цієї впевненості народжуються справжні досягнення. Розділ другий. Перетворення перешкод на сходинки. Кожна перешкода на вашому шляху – це насправді замаскована можливість. Це не порожня мотиваційна фраза, а фундаментальний принцип, який змінює гру. Більшість людей бачать перешкоду і зупиняються, шукають обхідні шляхи або просто здаються. Але існує зовсім інший підхід – використовувати саму перешкоду як інструмент для просування вперед. Кожна проблема несе в собі насіння свого власного рішення. Кожна криза відкриває двері, які раніше були невидимі. Питання лише в тому, чи вистачить у вас мудрості побачити ці можливості. Історія повна прикладів людей, які перетворювали найжахливіші обставини на тріумфи. Підприємець, який втратив усе і використав цей досвід для побудови імперії. Спортсмен, який отримав травму і повернувся сильнішим, ніж будь-коли. Винахідник, чиї невдачі привели до революційного відкриття. Що об'єднує всіх цих людей? Не відсутність перешкод, а унікальна здатність бачити в кожній перешкоді потенціал для зростання. Вони не запитували, чому це сталося зі мною, вони запитували, як я можу використати це. Коли ви зіштовхуєтесь з проблемою, ваш перший інстинкт – це опір. Ви хочете, щоб проблема зникла, щоб світ знову став зручним і передбачуваним. Але цей опір лише посилює страждання та марнує енергію. Уявіть, що ви плаваєте проти сильної течії. Ви витрачаєте всі сили, але рухаєтесь назад. А тепер уявіть, що ви розвертаєтесь і використовуєте силу течії для руху в потрібному напрямку. Саме так працює принцип перетворення перешкод. Ви не боретесь з реальністю, ви використовуєте її енергію. Практичне застосування цього принципу починається з простого питання – яку можливість приховує ця проблема? Не шукайте відповідь автоматично, насправді зупиніться і подумайте. Можливо, невдача в одному напрямку вказує на те, що ваш справжній шлях лежить в іншому місці. Можливо, конфлікт з людиною показує вам ваші власні слабкості, над якими треба попрацювати. Можливо, фінансові труднощі змушують вас стати більш креативним та ресурсним. У кожній ситуації є урок, інструмент, можливість, якщо ви готові їх побачити. Один з найпотужніших інструментів у цьому процесі – це переосмислення. Ви не змінюєте факти, ви змінюєте їхнє значення. Два бізнесмени втрачають великий контракт. Один бачить катастрофу, інший – звільнення ресурсів для кращої можливості. Який з них має більше шансів на успіх? Очевидно, той, хто бачить можливості там, де інші бачать лише втрати. Це не позитивне мислення заради позитивного мислення. Це стратегічний підхід до реальності, який дозволяє вам рухатись вперед, навіть коли обставини несприятливі.
Найважливіше розуміння полягає в тому, що перешкоди неминучі. Ви не можете прожити життя без проблем, невдач, розчарувань. Це просто неможливо. Тому замість того, щоб мріяти про життя без труднощів, навчіться майстерності їх використання. Кожна перешкода робить вас сильнішими, розумнішими, стійкішими, якщо ви дозволяєте їй це зробити. Якщо ви опираєтесь, скаржитесь і концентруєтесь на несправедливості, ви просто страждаєте без користі. Якщо ви приймаєте, аналізуєте та адаптуєтесь, ви ростете. Є глибока іронія в тому, що люди, які досягли найбільшого успіху, часто пройшли через найсерйозніші випробування. Не попри них, а завдяки їм. Труднощі виковують характер способом, яким легке життя ніколи не зможе. Вони викривають слабкості, які потрібно усунути, розкривають сили, про які ви не підозрювали, вчать урокам, які неможливо засвоїти в комфорті. Коли ви розумієте це, ваше ставлення до проблем радикально змінюється. Ви більше не боїтесь їх, ви очікуєте їх, бо знаєте, що вони несуть дари. Ключ до майстерності перетворення перешкод – це практика. Ви не навчитесь цьому, просто прочитавши про це або погодившись з ідеєю. Вам потрібно застосовувати це знову і знову, особливо коли це найскладніше. Наступного разу, коли ви зіткнетесь з проблемою, свідомо зупиніться перед автоматичною реакцією. Подихайте. Запитайте себе, як я можу використати це? Яку можливість це відкриває? Чому це може мене навчити? Спочатку це буде здаватись неприродним, але з часом стане вашою звичкою. Існує різниця між сліпим оптимізмом і стратегічним переосмисленням. Сліпий оптиміст ігнорує реальність та притворяється, що все чудово. Стратегічний мислитель визнає реальність у всій її жорсткості, але шукає важелі впливу та можливості для дії. Перший живе в ілюзії, другий – у стратегічній реальності. Коли ви перетворюєте перешкоди, ви не заперечуєте їхнє існування, ви знаходите способи їх використання. Це потребує чесності, креативності та мужності. У кінцевому підсумку, різниця між тими, хто досягає успіху, і тими, хто зупиняється на шляху, часто зводиться до одного – ставлення до перешкод. Переможці не мають менше проблем, вони просто краще їх використовують. Вони бачать кожну перешкоду як тренувальний снаряд, який робить їх сильнішими. І найкрасивіше в цьому те, що ця здатність не є вродженою, її можна розвинути. Ви можете навчитися бачити можливості в проблемах, силу в труднощах, сходинки в перешкодах. І коли ви оволодієте цією майстерністю, ваш шлях до успіху стане неминучим. Розділ третій. Дисципліна як фундамент свободи. Існує парадоксальна істина, яку більшість людей ніколи не усвідомлюють. Справжня свобода народжується з дисципліни. Здається суперечливим, чи не так? Ми звикли думати про дисципліну як про обмеження, клітку, щось, що забирає нашу свободу. Але насправді все навпаки. Недисциплінована людина – це раб своїх імпульсів, емоцій, звичок. Вона не вільна, Вона керована невидимими силами, які вона не контролює. Дисципліна – це не ланцюги, це інструмент, який дає вам контроль над власним життям, а контроль і є справжньою свободою. Подивіться на людину, яка не має дисципліни в харчуванні. Вона їсть все, що захоче, коли захоче. Здається вільною, правда? Але насправді вона раб своїх смакових рецепторів. Вона не вільна відмовитись від нездорової їжі, не вільна змінити свої звички, не вільна від наслідків своїх виборів. А тепер подивіться на людину з дисципліною. Вона контролює, що їсть, і тому вільна від проблем зі здоров'ям, вільна почувати себе добре, вільна жити довше і активніше. Хто з них насправді вільніший? Кожна сфера життя працює за тим самим принципом. Фінансова дисципліна дає вам свободу від боргів і фінансової тривоги. Дисципліна в роботі дає свободу досягати ваших цілей і будувати кар'єру. Емоційна дисципліна дає свободу від хаосу ваших власних почуттів. Чим більше дисципліни ви розвиваєте, тим більше свободи ви отримуєте. Це не покарання, це інвестиція. Кожен акт самоконтролю – це внесок у ваш рахунок свободи. Більшість людей відкладає дисципліну на потім. Вони кажуть собі: я почну з понеділка, з наступного місяця, з нового року. Але цей потім ніколи не настає, тому що дисципліна вимагає дисципліни прямо зараз. Не завтра, не після того, як обставини стануть ідеальними, а сьогодні, в цю хвилину, незалежно від того, як ви себе почуваєте. Саме в цьому і полягає вся суть – робити потрібне навіть коли не хочеться, особливо коли не хочеться. Дисципліна – це м'яз. Чим більше ви його тренуєте, тим сильнішим він стає. Почніть з малого. Встаньте на п'ять хвилин раніше, зробіть десять відтискань, прочитайте п'ять сторінок книги. Не намагайтесь перевернути все життя за один день. Це прямий шлях до невдачі та розчарування. Починайте з мікродисципліни, з маленьких перемог, які будують імпульс. Кожна маленька перемога говорить вашому мозку: «Я можу довіряти собі, я дотримую своїх обіцянок». І це змінює ваше самосприйняття. Найважчий момент у будь-якій дисципліні – це початок. Перші дні, перші тижні, коли нова звичка здається неприродною, важкою, непотрібною. Ваш мозок опирається змінам, він хоче повернутись до зручних старих патернів. Але якщо ви витримаєте цей період, якщо ви продовжите навіть коли це складно, відбувається магія. Нова поведінка стає автоматичною. Те, що раніше вимагало зусиль, тепер відбувається природно. Ви перепрограмували себе. Важливо розуміти різницю між жорсткою та розумною дисципліною. Жорстка дисципліна ігнорує реальність, вимагає неможливого і, зрештою, призводить до вигорання.
Розумна дисципліна враховує ваші обмеження, але не дозволяє вам виправдовувати лінощі. Вона гнучка, але послідовна. Якщо ви пропустили тренування через справді важливу причину, це нормально. Якщо ви пропускаєте тому, що вам не хочеться, це проблема. Розумна дисципліна знає різницю. Існує також поняття стратегічної дисципліни. Це коли ви не намагаєтесь бути дисциплінованими у всьому одночасно, а обираєте найважливіші сфери для фокусу. Можливо, зараз для вас критично розвинути дисципліну в роботі, тому ви тимчасово менше фокусуєтесь на фізичних тренуваннях. Або навпаки. Ключ у тому, щоб знати свої пріоритети і бути дисциплінованими саме в них. Спроба бути ідеальним у всьому одночасно часто призводить до того, що ви не досягаєте результатів ніде. Дисципліна також вимагає чесності з собою. Легко обманювати себе, знаходити виправдання, пояснювати, чому сьогодні можна не дотриматись правила. Але кожен такий момент самообману ослаблює ваш фундамент. Ви не можете будувати дисципліну на брехні. Якщо ви порушили свою дисципліну, визнайте це. Не драматизуйте, не карайте себе, але будьте чесні. І потім просто продовжуйте. Одна помилка не руйнує все, якщо ви не дозволяєте їй стати звичкою. У кінцевому підсумку дисципліна – це не про те, щоб стати роботом без емоцій і бажань. Це про те, щоб бути господарем свого життя, а не його рабом. Це про свободу робити те, що ви насправді хочете, а не те, що вам диктують миттєві імпульси. Коли у вас є дисципліна, успіх стає неминучим, тому що ви здатні робити те, що необхідно, знову і знову, незалежно від настрою чи обставин. І саме ця послідовність, помножена на час, створює екстраординарні результати. Розділ четвертий. Мистецтво присутності в моменті. Більшість людей проживають життя у стані постійної відсутності. Їхнє тіло знаходиться тут, але розум десь в іншому місці, у минулому, що не можна змінити, або в майбутньому, яке ще не настало. Вони пропускають єдиний момент, який насправді існує – зараз. І в цьому полягає трагедія, тому що зараз – це єдиний момент, коли ви можете щось зробити, змінити, вплинути. Минуле закінчилось, майбутнє ще не почалось, але зараз цей момент належить вам повністю. І майстерність присутності в моменті змінює все. Коли ви їсте, дійсно куштуєте їжу, або ви скролите телефон, думаєте про роботу, переживаєте про проблеми. Коли ви розмовляєте з людиною, дійсно слухаєте її, або вже плануєте свою відповідь, думаєте про наступну зустріч, перевіряєте повідомлення. Коли ви працюєте, повністю занурені в процес, або постійно відволікаєтесь, перемикаєтесь між завданнями, мрієте про вихідні. Більшість людей живуть на автопілоті, механічно виконуючи дії, але не будучи справді присутніми в них. Парадокс полягає в тому, що коли ви повністю присутні в моменті, ви насправді досягаєте більше. Не менше, більше. Тому що ваша увага не розпорошена на сотню різних напрямків, вона зосереджена на одному. І ця зосередженість дає якість, ефективність, глибину. Спортсмен, повністю присутній у грі, демонструє кращі результати.
Художник, занурений у творчість, створює шедеври. Підприємець, зосереджений на поточному завданні, приймає кращі рішення. Присутність – це не розкіш, це конкурентна перевага. Але як навчитись бути присутнім у світі постійних відволікань? Це вимагає практики та свідомого зусилля. Почніть з простого. Коли ви робите щось, просто робіть це. Одне завдання за раз. Коли миєте посуд, повністю зосередьтесь на цьому процесі. Відчуйте воду, помітьте рухи своїх рук, будьте присутні. Коли йдете, просто йдіть. Відчувайте кожен крок, помічайте навколишнє середовище. Ці прості практики тренують ваш розум повертатись у момент. Найбільша перешкода на шляху до присутності – це ваш власний розум. Він постійно блукає, стрибає з теми на тему, генерує нескінченний потік думок. Це нормально, так він працює. Але ви не повинні слідувати за кожною думкою. Уявіть, що ваші думки – це хмари на небі. Вони приходять і йдуть, але небо, ваша свідомість, залишається незмінним. Ви можете спостерігати за думками, не ототожнюючись з ними. Цей простір між вами і вашими думками – це і є присутність. Коли ви присутні, ви помічаєте речі, які раніше пропускали, можливості, які завжди були там, але ви були занадто занурені в свої
Думки, щоб їх побачити.
нюанси в поведінці людей, які дають вам важливу інформацію, інтуїтивні підказки, які вказують правильний напрямок, краса моменту, яка робить життя багатшим. Присутність відкриває двері до більш глибокого, повного досвіду життя. Ви більше не просто існуєте, ви по-справжньому живете. Є також глибокий зв'язок між присутністю і внутрішнім спокоєм. Більшість тривожності виникає від думок про майбутнє, що може статись, що якщо, як я впораюсь. Більшість жалю походить з минулого, що я зробив неправильно, чому я не зробив інакше, як все могло бути. Але коли ви повністю в моменті, зараз, більшість цієї тривожності просто зникає. Тому що прямо зараз, у цей конкретний момент, часто все в порядку. Проблеми існують в минулому і майбутньому, рідко в даному моменті. Практика присутності особливо важлива в складні моменти. Коли ви переживаєте кризу, стрес, перевантаження, ваш розум хоче втекти у турботи, у плани, у страхи. Але найефективніша стратегія – повернутись у момент і запитати, що я можу зробити прямо зараз? Не завтра, не наступного тижня, а зараз. Часто відповідь проста – дихати, зробити один крок, виконати одне завдання. І це достатньо. Кожен момент вимагає лише того, що він вимагає, не більше. Важливо також розуміти, що присутність не означає ігнорування минулого чи майбутнього. Ви можете і повинні вчитись на минулому, планувати майбутнє. Але робіть це свідомо, у відведений час, а потім повертайтесь у момент. Різниця між продуктивним плануванням і марними турботами величезна. Перше відбувається в момент, друге забирає вас з моменту. Перше створює ясність, друге породжує хаос. Коли ви оволодіваєте
Мистецтвом присутності, ваше життя трансформується.
Ви більше не живете на автопілоті, реагуючи на події механічно. Ви стаєте свідомим творцем свого досвіду. Кожен момент – це можливість зробити вибір. Як я хочу відреагувати, що я хочу відчути, хто я хочу бути. І саме ці усвідомлені вибори, зроблені знову і знову в моменті, створюють життя якості, глибини і справжнього успіху. Присутність – це не додаткова навичка, це фундамент майстерності життя. Розділ п'ятий. Стоїцизм як компас у хаосі сучасності. Тепер давайте зведемо все разом через призму древньої філософії, яка залишається актуальною тисячі років. Стоїцизм – це не просто історична цікавість, це практична система мислення, яка надає інструменти для навігації у складності сучасного життя. Коли імператор Марк Аврелій писав свої роздуми посеред військових кампаній, коли раб Епіктет викладав свою мудрість в умовах неволі, вони створювали операційну систему для людського процвітання незалежно від зовнішніх обставин. Основний принцип стоїцизму ідеально резонує з усім, що ми обговорювали. Розділіть світ на те, що ви можете контролювати, і те, що не можете. Ви не контролюєте погоду, думки інших людей, економічні кризи, глобальні події. Але ви повністю контролюєте свої думки, реакції, рішення, дії. Стоїки навчали зосереджувати всю свою енергію на тому, що в вашій владі, і приймати з рівновагою те, що поза нею. Це не пасивність, це стратегічне використання ваших обмежених ресурсів. Внутрішня фортеця, про яку ми говорили у першому розділі, це чиста стоїчна концепція. Римські стоїки називали це внутрішньою цитаделлю, непроникна фортеця вашого розуму, куди зовнішній світ не має доступу. Вас можуть позбавити свободи, багатства, навіть життя, але ніхто не може змусити вас мислити певним чином без вашої згоди. Ця свобода, свобода вашого внутрішнього світу, єдина справжня свобода, яка у вас є. І саме вона робить вас непереможними. Стоїчний підхід до перешкод особливо потужний. Марк Аврелій писав: «Перешкода на шляху стає шляхом». Це не красива метафора, це практична інструкція. Коли ви зіштовхуєтесь з перешкодою, стоїк не запитує, чому це сталося зі мною. Він запитує, що я можу зробити з цим. Кожна перешкода – це тренування для вашого характеру, можливість практикувати чесноти мудрості, мужності, справедливості та помірності. Без перешкод ці чесноти залишаються просто теорією. Дисципліна займає центральне місце в стоїчній практиці. Епіктет, який сам був рабом перед тим, як стати вчителем, наголошував на важливості щоденної практики. Недостатньо знати правильні принципи, треба жити ними щодня, особливо коли це складно.
Стоїки вставали рано, присвячували час роздумам, регулярно практикували негативну візуалізацію, уявлення гіршого сценарію для підготовки розуму. Їхня дисципліна не була покаранням, це був метод створення внутрішньої сили. Стоїчна практика присутності проявляється в концепції амор фаті – любові до долі. Це означає не просто прийняття того, що відбувається, а активну любов до моменту, який є. Не бажання, щоб речі були інакшими, а повне занурення у те, що є. Це найвища форма присутності, коли ви не тільки приймаєте момент, але й обіймаєте його всім серцем. Навіть якщо цей момент включає труднощі, біль, невдачі. Стоїки також розуміли важливість спільноти та
соціальної відповідальності. Вони не проповідували холодну ізоляцію або байдужість до інших. Навпаки, Марк Аврелій постійно нагадував собі, що люди створені для співпраці, що ми частина більшого цілого. Але вони також розуміли, що ви можете бути корисними іншим тільки коли у вас є внутрішня стабільність. Ви не можете дати те, чого не маєте. Спочатку побудуйте свою внутрішню силу, потім використовуйте її для служіння світу. Практична стоїчна рутина може виглядати так: щоранку проводити час у роздумах, нагадувати собі про те, що ви контролюєте і що ні, готувати розум до викликів дня. Протягом дня постійно повертати свою увагу до моменту, практикувати чесноти в реальних ситуаціях, використовувати перешкоди як можливості для зростання. Ввечері аналізувати день, що пішло добре, де ви відхилилися від принципів, що можна покращити завтра. Це не складна система, але вона вимагає послідовності. Краса стоїцизму в тому, що він працює, не тому, що він обіцяє легке життя або гарантований успіх у традиційному розумінні, але тому, що він дає вам інструменти для процвітання незалежно від обставин. Він перетворює вас на людину, яку не можуть зламати зовнішні події, тому що ваше благополуччя не залежить від них. Він робить успіх неминучим не тому, що усуває перешкоди, а тому, що перетворює вас на людину, здатну подолати будь-які перешкоди. Коли ви живете за стоїчними принципами, кожен день стає тренуванням, кожна взаємодія – можливістю практикувати мудрість та справедливість, кожна невдача – шансом розвинути стійкість, кожен успіх – нагадуванням залишатись скромними та вдячними. Життя перестає бути серією випадкових подій, які
трапляються з вами, і стає майстерною, де ви свідомо створюєте себе. І саме це перетворення від жертви обставин до творця свого досвіду робить успіх не просто можливим, а неминучим. Стоїцизм – це не філософія для інтелектуальних дискусій, це керівництво до дії, компас у хаосі сучасності, який вказує шлях до справжнього, незламного успіху.